В цивільному житті я класичний чиновник, займаюся освітою і наукою, по посаді начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації. Я підписав контракт добровольця в березні минулого року. Власне кажучи, коли до мене дійшла інформація про те, що багато членів ДФТГ мобілізовані і зараз служать в Збройних силах, а людей в ДФТГ не вистачає, тобто і мобільні вогневі групи мають брак тих фахівців, які могли би допомогти збивати шахеди і виконувати бойові завдання. Я служив в радянській армії 2 роки. В інших військах це були ракетні війська стратегічного призначення, і в нас був саперний батальйон, тобто по спеціалізації я був сапером. Служба в Збройних силах дала навики володіння зброєю, звичайно, стрілковою зброєю. Той кулемет, з яким я працюю зараз, він не відрізняється суттєво від інших видів стрілкового озброєння, тому особливо додатково навчатися мені не доводилось. Пройшов інструктаж, спробував, тренувався і використовую.
Отримали сигнал тривоги, виїжджаємо на позицію.
У нас два кулемети в підрозділі, і коли ворожий БПЛА виходить на позицію, навідник має його навести, зафіксувати, і по команді командира ми відкриваємо огонь на ураження. Якщо все добре, то безпілотник далі не летить або летить недалеко. До бою готов.
Фактично, ми з ним працюємо в парі. Типу, я як другий номер кулеметника, я там можу щось допомогти, не знаю, азімутку поставити, типу, а основну роботу виконує він. І, звісно, більше на ньому відповідальності, і в нього вже більший досвід, тому, в принципі, десь я і вчусь в нього, можна сказати, що він як вчитель, тому так, дуже комфортно, дуже класно.
Я хотів саме цей підрозділ, тому що я дуже добре знаю командира підрозділу Шаято, я його знаю більше половину свого життя. Ми познайомилися в кінці 80-х, коли почалася перебудова, він активний член руху народного. Потім завжди він боровся за цю країну і був добровольцем в 2014 році. От, я його прекрасно знаю, знаю, що це за людина, абсолютно віддана своїй ідеї, державі, країні. Мій особистий рекорд – це наша група стояла на чергуванні 15 годин поспіль. Тобто ми не мінялися, постійно була повітряна тривога, і час від часу виходили на нас ворожі шахеди. І це, ну, значний час, тобто втомлюєшся і фізично відчуваєш втому, і психологічну втому. І теж такий яскравий момент, коли в нас за одну ніч ми 4 рази вступали в вогневий контакт з ворогом, тобто 4 рази застосовували зброю по ворожому БПЛА, і це, ну, от, такі яскраві моменти. Всі, кожен, хто не є в нашому підрозділі, це всі абсолютно різні люди з різними фахами, з різними професіями, але тут не може бути такого, що якісь не такі стосунки або Якісь є непорозуміння чи протиріччя, тому що від кожного з них залежить в цілому благополуччя, а інколи життя групи. Тому що кожен виконує своє завдання, навідник має навести і ефективно це зробити, командир має прослідкувати, щоб все було виконано так, як слід. З нами та людина, яка часто допомагає, це другий номер, там навідника чи в мене, вона виконує функцію охорони. Тобто, коли група при зброї і вона задіяна у повітряному бої, то вона абсолютно беззахисна. Тобто можна підійти і там, наприклад, з мисливської зброї чи що, ну, наробити багато шкоди. Тому одна людина, вона постійно з автоматом, постійно охороняє групу і паралельно тим, що вона там тримає зв'язок, допомагає там навіднику чи допомагає кулеметнику, вона ще виконує функцію охорони. Тому тут від кожного все залежить. Це все дуже взаємопов'язано і завжди надіюся на плече кожного свого колеги, і я їм дуже вдячний, бо то, що я в кожному з них впевнений. Мій старший син воює з 22-го року. Менший мені каже: "Тато, коли ти на чергуванні, я спокійно можу спати, бо я знаю, що тато береже наше небо".